У Верховній Раді спостерігаючи масова політична гіменопластика. Це коли жінка, ну тобто коли вона погуглить то слово. Так от, колишні регіонали, намагаючись зробити гіменопластику, вони відкликають свої голоси за диктаторські закони 16 січня. Вже більше 20 депутатів захотіли повернути собі політичну цноту. Але знаєте, в чому проблема? Вони можуть відкликати свій підпис, але ми всі знаємо, як вони насправді голосували.
Прошу голову лічильної комісії оголосити результати голосування.
235 за.
Тому разом із голосуванням їм доведеться відкликати руку, яку вони тогди піднімали. Я розумію, чому їм саме зараз захотілося відкликати свої голоси. Бо знову хочуть потрапити у владу. Ну якщо вже так ще хоче покерувати, робіть це одною рукою. Не така то вже й велика втрата. Країна за ваше тодішнє голосування заплатила набагато більшу ціну. А от чому депутату справді не пощастило, йому доведеться відкликати обидві руки. Ну що, натискатиме кнопки носом. І наша парламентська журналістка Тетяна Щур пішла у Верховну Раду, але охорона на вході відобрала у неї сокиру, тому їй знову довелося скористуватися мікрофоном.
З приводу відкликання вашого голосу під законами 16 січня. Чому так довго думали?
Я не голосував за ці закони ні юридично, ні політично. Тому мій голос, який був у системі Ради, я взагалі не сприймав як юридичний факт.
Чому так довго думали? Ну, тобто цілий день.
Що закони самі по собі не мали ніяких негативів з точки зору юриспруденції.
Депутати були обдурені, ніхто свідомо за ці закони не голосував. Крім того,
Всі? Чи якісь конкретні депутати?
я кажу конкретно за себе.
Є докази через кримінальну справу, що вони не голосували.
Я заяву подав 17.01.2014 року.
Але це на наступний день, це цілодобово думали, чи як?
Ви мене чуєте, що я вам кажу?
Підніміть відеозаписи, і ви знайдете половину часу, де я не голосував за всі закони. Саме на цьому засіданні 16 січня.
А чому
Тому я вважаю позицію цю вичерпаною.
не в той самий день?
Тому що не було часу. Ви бачили, що тут творилося в парламенті? Я написав і подав. Я не голосував. Маю два рішення суду з цього приводу.
І мало того, є докази через кримінальну справу, що вони не голосували. Але
З точки зору політики вони мали бути скасовані, тому що вони спричинили такий резонанс суспільний. Тому з політичних мотивів я відкликав голос, вважав це правильним.
Переписку вам дарю, всю з прокуратурою. От все є, все можна знайти. Бачите, так цікаво. Скажіть, будь ласка.
Цікаво, що ви тільки зараз, да, це даєте, ні?
А що я його повинен зараз давати?
депутати, які є в нашій групі, вони всі пройшли люстрацію на виборах.
То-то, то-то. А також народні депутати України Лабазюк, Поплавський, Розвадовський подали до комітету письмові пояснення та документи, в яких стверджують, що вони не голосували за диктаторський закон.
Чому не всі колишні регіонали відкликали тоді?
Я не знаю, я ж не можу за всіх регіоналів коментувати, я тільки можу коментувати за групу «Воля народу».
Я не голосував, руку не підміняв та їх не підтримав, на чому і наголошую.
Не підміняли?
Не підтримував.
Мова не йде про посади.
А якщо би повернувся Янукович, то ви б залишили би свій голос?
Хто ви? Представтесь.
Я своє рішення прийняв. Це не пов'язано з Януковичем, це пов'язано зі мною.
Скажіть, будь ласка, чи ви би повернули свій голос, якби повернувся Янукович?
Ні в якому разі я би свій голос не повернув.
А я не голосував.